Євген Григорович про вихід S.T.A.L.K.E.R. 2 на PS5. Ми не коментуємо витоки, чутки або домисли. Ще раз повторюю, єдині версії S.T.A.L.K.E.R. 2, які ми розробляємо і підтримуємо, це версії для ПК і Xbox Series X та S. CD Projekt RED обіцяють покращити бойову систему в The Witcher 4, оскільки вона була слабким місцем у попередній частині. Продажі PS Portal досягли 2 мільйонів одиниць, а гендиректор PlayStation Herman Hulst упевнений, що серія Uncharted назавжди змінила індустрію. Він вважає, що висока якість постановки, кінематографічний стиль і неймовірний рівень деталізації призвели до того, що кожна наступна AAA гра стала прагнути до аналогічних стандартів. У результаті багато проєктів Sony отримали більш кінематографічний формат, успадкувавши ключові особливості підходу Naughty Dog. Також Герман Hulst натякає на відродження старих IP.
Різноманітні IP, якими ми володіємо, є важливим активом для PlayStation, і в рамках наших зусиль зі зміцнення нашого портфоліо ми постійно шукаємо можливості використовувати їх.
А пізніше він додав:
Хоча консолі залишаються нашим основним бізнесом, розширення на такі платформи, як ПК, дозволить нам запропонувати наші ігри більшій кількості людей.
Також він каже, що однокористувацькі ігри приваблюють людей на платформу PS, тому для кожної гри будуть встановлені ексклюзивні періоди продажу.